Вітаю! Пропоную вам послухати та вивчити за бажанням вірш Олени Коваленко «Квітень». Послухайте, будь ласка, його. Квітень на хмаринку сів, до нас в гості прилетів, а за ним, як діточки, поспішають квіточки. Ось конвалії в'юнки, барвінкові килимки, а кульбабки і дзвіночки малюкам плести віночки. Повторюйте за мною. Квітень на хмаринку сів. До нас в гості прилетів. А за ним, як діточки, поспішають квіточки. Ось конвалії, в'юнки, барвінкові килимки, а кульбабки і дзвіночки. Малюкам плести віночки. Повторіть, будь ласка, разом з батьками ще раз цей віршик. Бажаю успіхів! До побачення, до нових зустрічей!